Привіт всім! Ми на Луцькому авторинку. Сьогодні у нас двадцять друге червня дві тисячі двадцять другого року. Показуємо ціни на автомобілі. Що скільки коштує, які роки, які пробіги. Отакий загальний стан. Коротко, може, скажемо по, по комплектації автомобіля. Дивіться, оглядайте, домовляйтесь про зустріч, кажіть, що з YouTube каналу все потрошки. Приємних вам покупок. Фольксваген Туран. П'ятий рік, п'ять шістсот, один і шість бензин, пробіг двісті вісімдесят тисяч, а тут знизу є контакти під п'ять шістсот, під ціною. От така машинка Фольксваген Туранчик. Фольксваген Туран. На передніх парктронах, круговій парктроніки триста шістдесят градусів. Так, дев'ятий рік, на автоматі, бензин один і чотири, дев'ять вісімсот, пробіг двісті вісім тисяч. От такий туранчик за дев'ять вісімсот можна купити. Так, туранчик, наступний у нас туранчик. На передніх, передній омивачі фар, передні протитуманки є. дванадцятий рік. Так, ціна тут дуже багато написано, семимісний цей автомобіль. Ну, коротше, є телефон. Віктор вам все розкаже. Дрібним шрифтом написано, я думаю, щось побачите, щось ні, зупиніть відео на паузу. А ні, то дзвоніть до Віктора. Продається Фольксваген Туран. тринадцятий рік, один і шість дизель, одинадцять триста. Коротко і ясно. Контакти, ціна, рік. Все, що цікавить, якщо людина реально собі шукає туранчика, то вона до неї подзвонить до цього продавця і зустрінеться, домовиться про огляд. Так, ще один Туран. От поряд два Турана стоїть. А, цей у нас, у нас одинадцятий рік, сім місць, двісті тисяч пробігу, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят, один і чотири бензин і є знизу під ціною, під бензином є контакти. Дзвоніть, можна вибрати. Є з чого вибрати. Два Турана, ось один, ось другий. Продадуть отакий Фольксваген Туран на автоматі, дев'ятий рік, бензин один і чотири, пробіг двісті двадцять дев'ять тисяч. Так, всім цікаво, яка ціна, дивіться відео, не перемикайте канал. Показуємо ціну. Бадабум, вісім тисяч коштує такий Туран. І контакти, як завжди, є в оголошенні до автомобіля.
Обережно, бо бачите, машини їздять, під'їжджають нові автомобілі, купуються автомобілі. Продається Туран білий. Треба бути обережним, безпека має перш за все бути. дев'ятий десятий рік, один і чотири бензин, шість вісімсот п'ятдесят. Телефони є, круїз, подогреви, кондиціонер, чотири склопідйомника, сервісна книга. Так, от така машинка, шість вісімсот п'ятдесят. Продається Фольксваген Туран, пригнаний з Литви, або Латвії, або Литва. Так, тринадцятий рік, один і шість дизель, дванадцять вісімсот, пробіг двісті дві тисячі. Авто розмитнене, ви бачите. Все по, все по красоті. Фольксваген Туран. У нас ця машина семимісна, шість чотириста коштує. Сьомий рік, один і чотири бензин, пробіг двісті тридцять тисяч кілометрів. Кондиціонер, склопідіймачі, масла фільтра замінено. Продається Фольксваген Туран. Це на дві тисячі сьомий рік. дві тисячі сьомий рік, бензин один і чотири, шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять, пробіг двісті п'ять тисяч. Так, отат є маленький, маленькими цифрами написаний контакт продавця. Хто шукає туранчик, оцей варіант можна подивитися. Наступний Туран у нас вже новіший. Новіша версія на передніх парктроніках, передні протитуманки, легкосплавні диски. Це вже у нас свіжопригнаний шістнадцятого року автомобіль. шістнадцять триста п'ятдесят, пробіг, пробіг не вказаний, дизель два і нуль. Так, от такий контакт є, ціна шістнадцять триста п'ятдесят. Фольксваген Туран продається в чорному кольорі на легкосплавних дисках, передні протитуманки, омивачі передніх фар, круговий парктронік триста шістдесят градусів. На автоматі тринадцятий рік, два і нуль дизель, сімимісний. Телефончик є, пробіг сто дев'яносто шість тисяч. Ціна не вказана. Хто шукає Туран, то це може варіантик можна подивитися. Так, є функція автопаркування. Старт-стоп. Така машинка.
Продається Фольксваген Туран. Легкосплавні диски, передні протитуманки, омивачі фар, парктронік триста шістдесят градусів. На автоматі чотирнадцятий рік, пробіг двісті п'ятдесят, контакти продавця є. Хто шукає собі Фольксваген Туран, цей варіант можна оглянути. Автомобіль в гарному стані. Yes. Продається Фольксваген Туран. Автомобільчик дві тисячі восьмий рік, вісім тисяч, семимісний. Контакти продавця є, Руслан залишить свій контактний номер. Інформацію по автомобілю побачите. Можна дзвонити, домовлятися про зустріч, оглядати. О, бачите, семимісний автомобільчик. Семимісний автомобіль. Є ще от достатньо місця поставити якусь невеличку валізу. Місце також є. Ну, для дітей, може для дорослих, невисокого зросту, але є такий туранчик вісім тисяч доларів коштує. Фольксваген Туран продається. Машинка має круговий парктронік триста шістдесят градусів. Я так розумію, функцію автопаркування. Зараз я подивлюся. Так, є автопарковка, шестиступенева механіка. Це у нас дванадцятий рік, дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, дизель один і шість. От тако, паркінг-асистент. Машинка сама паркується. Дуже зручно. Фольксваген Туранчик. Продається в світлому такому сірому кольорі. Семимісний автомобіль, дев'ятий рік. Так, вісім вісімсот, пробіг сто сімдесят чотири тисячі. Так, є телефончик продавця, хто шукає такий Туран собі. Можна придбати, перевірити, я думаю, що він нормальний. Люди також хочуть заробити гроші і якусь дурницю вести в Україну не будуть. Фольксваген Туранчик. Такий жовтий колір. Передні протитуманки, умивачі фар, передній парктронік, круговий парктронік, триста шістдесят градусів, я б сказав би даже. шістнадцятий рік на автоматі два нуль дизель, пробіг двісті тридцять п'ять тисяч, дванадцять дев'ятсот коштує. Так, що у нас? Ага, не мультикермо. Так, не мультикермо, коробка у нас автомат. Так. Ні, це я в YouTube знімаю, щоб, може хто. Ну-ну.
Так, така машинка. Ще продається такий Фольксваген Туран в чорному кольорі. Так, у нас є круговий парктронік триста шістдесят градусів, передні протитуманки, легкосплавні диски, омивачі передніх фар. шістнадцятий рік, пробіг сто сімдесят дев'ять тисяч, дев'ятнадцять, вісімнадцять дев'ятсот. Телефончик продавця є, два нуль дизель. Так, тут у нас що? Мультикермо, адаптивний круїз-контроль, підігріви сидінь, двозонний клімат-контроль. Ось така машинка продається за вісімнадцять дев'ятсот, пробіг сто сімдесят п'ять тисяч. Гарно виглядає. Хромові такі накладки біля вікон продають автомобілю стильності. Продається Фольксваген Туран. десятий рік, дев'ять чотириста, дизель два нуль, пробіг двісті тридцять дев'ять тисяч. Є телефончик над старою ціною. Продається Фольксваген Туран в такому приємному синьому кольорі. Передній парктронік, передній омивачі фар, передній протитуманні фари. Так, сімнадцятий рік, сімнадцять вісімсот, пробіг двісті двадцять тисяч. Автомобіль гарно виглядає, шкіряне сидіння, салончик. Так, є у нас функція асистент паркування, старт-стоп. Електронний багажник відкривається з кнопочки. Ляда задня. Ось такий туранчик. Продається семимісний Фольксваген Туран. Це у нас семимісний автомобіль. чотирнадцятий рік випуску на автоматі. одинадцять п'ятсот. Пробіг двісті п'ятдесят сім тисяч. Є торг. Телефончик продавця також є. Ось такий машинка. одинадцять п'ятсот коштує. Фольксваген Туран семимісний, дві тисячі шостий рік випуску. Є люк автомобіля. п'ять шістсот коштує. Пробіг двісті сорок тисяч. На бензині є телефончик продавця. Хто шукає собі Туран. Відео одні Турани, щось можна підібрати. Дзвоніть до всіх, домовляйтеся. Кажіть, що з YouTube каналу. Побачили машинку, що продається, хочемо подивитися. Opel Astra K продається в чорному кольорі. Матричні фари, легкосплавні диски, триста шістдесят градусів парктронік, передні протитуманні фари. Автомобіль вісімнадцятого року, один і шість, пробіг сто вісімдесят п'ять тисяч, чотирнадцять дев'ятсот. Зверху телефончик Віталія. Ні, то я в YouTube знімаю. Ні, це я. Так, от люди цікавляться, продавці, чи я купую, я знімаю для людей.